Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат УП Лайв. Далі в деталях будемо розбиратися з тим, що відбувається сьогодні на Харківщині. Долучаю до нашої розмови пана Юрія Повха, речник оперативно-стратегічного оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте продовжимо нашу розмову безпосередньо в Вовчанському. Там напередодні, принаймні, про це писав Forbes, а також аналітики Deep State. На Вовчанському заводі опинилися в оточенні росіяни. По-перше, про це оточення, по-друге, про сам характер боїв в місті, що можете сказати?
Ну, я хотів би зазначити, що е, насамперед росіяни не оперують такими масами особового складу, як зазначалося у цьому повідомленні, тобто чотириста осіб. Е, такого факту підтвердити неможливо, бо його не існує. Е, крім того, ОТУ Харків відповідально ставиться до коментування обстановки на лінії бойового зіткнення. Відтак, у режимі реального часу або в короткостроковій перспективі не коментуються тактичні дії, оскільки це життя наших людей насамперед і збереження їхнього життя. Що стосується моменту блокування певного російського підрозділу в межах забудови міста Вовчанськ, такий факт є, але йдеться не про сотні, а про десятки окупантів, які зараз заблоковані на певній ділянці міської забудови.
Щодо загалом дій, бойових дій у Вовчанську, це стрілецькі бої, це артилерія, це вуличні бої. Яка ситуація загалом в місті, яку частину контролює, контролюють Збройні Сили України?
Ви абсолютно правильно перелічили весь склад бойових дій. Ворог постійно намагається атакувати в межах міської забудови міста Вовчанськ, використовує при цьому підрозділи сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади шостої армії Ленінградського військового округу, і вже протягом, ну, впевнених кількох діб він не припиняє спроби і використовує підрозділи саме цієї військової частини. Ці групи піхоти знищуються в боях, і ворог надсилає все нові і нові підрозділи, яких чекає, ну, в принципі, та сама перспектива. Триває і стрілецькі бої, тривають і артилерійські дуелі. Дуже активно наша сторона, ну, відповідно, і противник, використовують F P V-дрони.
Пане Юрію, тоді давайте перенесемося до іншого населеного пункту, але він також дуже важливий для Збройних сил України, як і кожен український населений пункт, це Липці. Раніше Збройні сили України повідомляли про те, що вибили росіян з позицій поблизу Липців. Яка ситуація сьогодні там?
Я хотів би зазначити, що мені невідомо, хто повідомляв про вибиття певного підрозділу Російської Федерації. Знову-таки, ми не коментуємо тактичну обстановку в її живому розвитку. Констатуємо факт, що ворог, так само як і у Вовчанську, проводить наступальні дії, і за минулу добу, яка відбулася, ворог проводив в цьому анклаві наступальні дії, успіху не мав. Загалом за минулу добу в зоні відповідальності ОТУ «Харків» ворог втратив сто тридцять одну особу. Якщо ми перенесемося за добу ще назад, цей показник становив сто шістдесят вісім осіб і кількох росіян було взято в полон. За минулу добу на нашому напрямку ворог втратив один танк, одну Б М П, дві артилерійських системи, дев'ять автомобілів, три одиниці спеціальної техніки. Було також знищено близько двадцяти укриттів особового складу та ліквідовано три пункти зберігання боєкомплекту.
А, пане Юрію, я поточну, хто, хто конкретно заявив. Про це заявив офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, Герой України Віталій Литвин в ефірі марафону. Він сказав, що поблизу Липців ініціатива в руках Збройних сил е, України. Це його заява, це важливе поточнення для нашої е, розмови.
Бригада «Рубіж» лише частково виконує завдання на нашому напрямку і не входить в цілому до складу ОТУ «Харків».
Е, пане Юрію, наостанок вас питаю, як ви сьогодні визначаєте безпосередню загрозу для міста Харків? Чи можуть росіяни з тих позицій, які мають, дотягнутися туди артилерію? І ще одне важливе е, поточнення. Е, чи розбудовують росіяни на тимчасово захоплених територіях е, фортифікації, чи вони виключно окопуються і не більше того?
Давайте почнемо з фортифікацій. Я зазначив, що втрати ворога складають, зокрема, і спецтехніка. Про що йдеться? Це станції РЕБ, антени і, зокрема, і інженерна техніка ворога, екскаватори. Екскаватори ви можете бачити на відео бригад, які беруть участь в боях на Харківському напрямку. Це постійна здобич операторів F P V-дронів наших підрозділів. Ворог, безумовно, відповідно до військової науки, намагається укріпити свої інженерні комунікації, інженерні споруди. Відтак виганяє інженерну техніку е, туди, куди йому це зробити вдається, і втрачає її, оскільки наша е, безпілотна розвідка, вона постійно пильнує поле бою в режимі онлайн. Відтак е, ця техніка стає здобиччю або операторів F P V-дронів, або артилерії. Що стосується, перепрошую, наступне питання, яке було?
Е, я спитав, які, як визначають Збройні Сили України загрозу для міста Харків сьогодні?
Для міста Харків. На превеликий жаль, в Харкові продовжують лунати сигнали посиленої небезпеки з повітря. Ворог використовує те, що у нього залишилося у розпорядженні, а у нього, на превеликий жаль, ще дуже багато вбивчого залізяча, зокрема, це авіаційні керовані боєприпаси і так далі. Тому і, на жаль, Харківщина, місто Харків продовжують перебувати у небезпеці. Звичайно, небезпека ця не така гостра, коли у ворога була можливість масово використовувати комплекси С триста, С чотириста у режимі земля-земля, тобто він обстрілював Харків зенітними ракетами, переробленими для ведення вогню по землі. Таких терористичних атак останнім часом не фіксується, але все одно ворог у нас підступний, безпринципний і використовує тактику тероризму проти мирного населення. На превеликий жаль, тому закликаємо харків'ян і мешканців області не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Нагадаю для глядачів, Юрій Повх, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, був гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем, а також підписуйтесь на Українську правду, аби це відео побачило якомога більше людей.